Виконуємо номер 745 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.8 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте за допомогою транспортира кут, що дорівнює 110 градусів, та його бісектрису без допомоги транспортира. Приступаємо до виконання. Нехай дано кут КАМ, градусна міра якого 110 градусів. Потрібно побудувати його бісектрису. Проведемо дугу кола до вільного радіуса із центром в точці А, яка перетне наші сторони кута в точках П і С. Отже, перше коло з центром А, радіус довільний. І наше коло перетинає сторону АК, це буде точка у нас Б, і коло перетинає АМ, буде точка у нас С. Проводимо коло. Я провела дугу і поставлю тепер наші точки. Точка Б і точка С. Тепер із точок Б і С опишемо дуги або кола таким самим радіусом у внутрішній області кута до їх перетину. Отримаємо точку Д. Запишемо коло, центр Б, радіус той самий. Коло, центр С, радіус той самий. І наші кола перетинаються, отримаємо точку Д. І з'єднаємо А і Д. А Д – це буде наша бісектриса. Ми провели промінь АД, це і є наша шукана бісектриса кута БКАМ. Доведемо. Для цього з'єднаємо точки Б, К і С. Трикутник АБД дорівнює трикутнику АЦД за трьома сторонами.
Тому кут БАД, ой, два рази поставила, дорівнює куту САД як відповідні кути рівних трикутників. Отже, АД бісектриса. Номер 745 із підручника "Геометрія 7" та номер 51.8 із підручника "Математика 7" виконано.